П'ятниця знаками розповів мені, що дикуни привезли для бенкету чотирьох полонених, трьох вони з'їли, а четвертий був він сам. Наскільки можна було зрозуміти з його пояснень, у цих дикунів відбувався великий бій із сусіднім племенем, до якого належав він, П'ятниця. Вороги П'ятниці взяли багато полонених і розвезли в різні місця, щоб побенкетувати ними і з'їсти їх, зовсім так само, як зробила та партія дикунів, що привезла своїх полонених на мій острів. Я наказав П'ятниці зібрати всі черепи, кістки й шматки м'яса, звалити їх у купу, розвести багаття і спалити. Я помітив, що моєму слузі дуже хотілося поласувати людським м'ясом, і що його канібальські інстинкти дуже сильні. Але я виявив таке обурення від однієї думки про це, що він не посмів дати їм волю. Усіма способами я постарався дати зрозуміти йому, що вб'ю його, якщо він не послухає мене. Знищивши залишки кривавого бенкету, ми повернулися у фортецю, і я, не відкладаючи, взявся обшивати мого слугу. Насамперед я дав йому полотняні штани, які дістав зі знайденої мною на загиблому кораблі скрині бідного каноніра. Після невеликої переробки вони стали йому саме до міри. Потім я зшив йому куртку з козячого хутра, доклавши все своє вміння, щоб вона вийшла кращою. Я був на той час уже досить непоганим кравцем. І на довершення змайстрував для нього шапку заячих шкурок, дуже зручну і досить вишукану. Таким чином мій слуга був на перший час дуже непогано одягнений і залишився дуже задоволений тим, що тепер став схожий на свого пана. Правда, спочатку йому було соромно і ніяково у всій цій збруї, особливо заважали йому штани, та й рукава тіснили під пахвами і натирали плечі, тож довелося переробити їх і там, де вони муляли йому. Але потроху він звик до свого костюма і почував себе в ньому добре. Наступного дня я став думати, де б мені його помістити.
Щоб улаштувати його зручніше і у той же час почувати себе спокійно, я поставив йому маленький намет на вільному просторі між двома стінами моєї фортеці, внутрішньою і зовнішньою. Оскільки сюди виходив зовнішній хід з мого погреба, то я зробив у ньому справжні двері з товстих дощок у міцній лиштві і приладнав їх таким чином, що вони відчинялися всередину, і на ніч замикав на засув. Драбину я теж забирав до себе, таким чином П'ятниця аж ніяк не міг проникнути до мене у внутрішню огорожу. А якби задумав спробувати, то неодмінно здійняв би шум і розбудив мене. Річ у тому, що весь простір моєї фортеці за внутрішньою огорожею, де стояв мій намет, являв собою критий двір. Дах був зроблений з довгих жердин, що одним кінцем упиралися вгору. Для більшої надійності я зміцнив ці жердини поперечними балками і густо переплів рисовою соломою, товстою, як очерет. У тім же місці даху, що я залишив незакритим для того, щоб входити по драбині, я приладнав відкидні дверцята, що падали з голосним стукотом від найменшого натиску зовні. Усю зброю я на ніч брав до себе. Але всі ці застороги були зовсім зайвими. Ніхто ще не мав такого люблячого, такого вірного і відданого слуги, якого мав я в особі мого П'ятниці. Ні дратівливості, ні впертості, ні свавілля. Завжди лагідний і послужливий, він був прив'язаний до мене, як до рідного батька. Я впевнений, що якби знадобилося, він пожертвував би заради мене життям. Він дав мені стільки доказів своєї відданості, що в мене зникли будь-які сумніви на його рахунок, і я незабаром переконався, що мені нема чого відгорожуватися від нього. Міркуючи про все це, я з подивом переконувався, що хоча через незбагненне веління Вседержителя безліч його творінь і позбавлені можливості дати благе застосування своїм душевним здібностям, однак вони обдаровані ними такою ж мірою, як і ми. Як і у нас, у них є розум, почуття прихильності, доброта, усвідомлення обов'язку, вдячність, вірність у дружбі, здатність обурюватися несправедливістю, узагалі все потрібне для того, щоб діяти і сприймати добро.
І коли у Бога буває потреба надати їм випадок для належного застосування цих здібностей, вони користуються ними із такою ж, навіть з більшою готовністю, ніж ми. Але повертаюся до мого нового товариша. Він мені дуже подобався, і я поставив собі за обов'язок навчити його всьому, що могло бути корисним йому, а головне – розмовляти і розуміти мене, коли я говорив. Він виявився таким здібним учнем, завжди веселим, завжди старанним. Він так радів, коли розумів мене чи коли йому вдавалося пояснити мені свою думку, що для мене було справжнім задоволенням учити його. З того часу, як він був зі мною, мені жилося так легко і приємно, що якби тільки я міг вважати себе в безпеці від інших дикунів, я, напевно б, без жалю погодився б залишитися на острові до кінця мого життя. Днів через два чи три після того, як я привів П'ятницю в мою фортецю, мені спало на думку, що якщо я хочу відучити його від жахливої звички їсти людське м'ясо, то треба відбити в нього смак до цієї справи і привчити до іншої їжі. І от одного разу вранці, вирушаючи у ліс, я взяв його із собою. Я мав намір зарізати козеня з мого стада, принести його додому і зварити, але дорогою я побачив під деревом дику козу з парою козенят. «Постій», – сказав я П'ятниці, схопивши його за руку, і зробив йому знак не рухатися. Потім прицілився, вистрілив і вбив одного із козенят. Бідний дикун, який уже бачив, як я вбив здалеку його ворога, але не розумів, яким чином це відбулося, був дуже вражений. Він затремтів, захитався. Я думав, він зараз знепритомніє. Він не бачив козеня, у яке я цілився, але підняв поли своєї куртки і став мацати, чи не поранений він. Бідолаха уявив, либонь, що я хотів убити його, тому що впав переді мною на коліна, став обіймати мої ноги і довго говорив мені щось своєю мовою. Я, звичайно, не зрозумів його, але було ясно, що він просить не вбивати його. Мені незабаром удалося його переконати, що я не маю ні найменшого наміру заподіяти йому шкоду. Я взяв його за руку, засміявся і, показавши на вбите козеня, велів збігати за ним, що він і виконав.
Поки він возився з козеням і виражав своє здивування з приводу того, яким способом воно забите, я знову зарядив рушницю. Трохи перегодом я побачив на дереві, на відстані рушничного пострілу, великого птаха, якого я прийняв за яструба. Бажаючи дати п'ятниці маленький наочний урок, я підізвав його до себе, показав йому пальцем спершу на птаха, що виявився не яструбом, а папугою, потім на рушницю, потім на землю під тим деревом, на якому сидів птах, запрошуючи його дивитися, як він упаде. Слід за тим я вистрілив, і він дійсно побачив, що папуга упав. П'ятниця й цього разу перелякався, незважаючи на всі мої пояснення. Подив його був тим більший, що він не бачив, як я зарядив рушницю, і, мабуть, думав, що в цій зброї сидить якась чарівна руйнівна сила, що вбиває на будь-якій відстані людину, звіра, птаха, взагалі всяку живу істоту. Ще довгий час він не міг справитися зі здивуванням, якого завдавав кожен мій постріл. Мені здається, якби я йому тільки дозволив, він став би вшановувати мене та мою рушницю як богів. Перший час він не відважувався доторкнутися до рушниці, але зате розмовляв із нею, як із живою істотою, коли знаходився поряд з нею. Він зізнався мені потім, що просив рушницю не вбивати його. Але повернімося до подій описаного дня. Коли п'ятниця трохи опам'ятався від переляку, я наказав йому принести мені вбиту дичину. Він зараз же пішов, але затримався, відшукуючи птаха, тому що, як виявилося, я не убив папугу, а тільки поранив, і він відлетів досить далеко від того місця, де я його підстрелив. Зрештою, п'ятниця все-таки знайшов його і приніс. Оскільки я бачив, що п'ятниця все ще не розуміє дії рушниці, то скористався його відсутністю, щоб знову зарядити рушницю в розрахунку, що нам трапиться ще яка-небудь дичина, але більше нічого не траплялося. Я приніс козеня додому і того ж вечора зняв з нього шкуру, випатрав його, потім, відрізавши гарний шматок свіжої козлятини, зварив її в череп'яному горщику, і в мене вийшов прекрасний бульйон.
Поївши спершу сам, я почастував потім П'ятницю. Йому дуже сподобалося, тільки він дивувався, навіщо я їм юшку і м'ясо із сіллю. Він став показувати мені знаками, що із сіллю несмачно. Узявши в рот дрібку солі, він узявся спльовувати і зробив вигляд, що його нудить від неї, а потім виполоскав рот водою. Тоді і я, у свою чергу, поклав у рот шматочок м'яса без солі і почав плювати, показуючи, що мені гидко їсти без солі. Але це не справило на П'ятницю ніякого враження. Я так і не міг привчити його солити м'ясо або юшку. Лише через тривалий час він почав класти сіль у страву, та й то небагато. Нагодувавши в такий спосіб мого дикуна вареним м'ясом та юшкою, я вирішив почастувати його наступного дня смаженим козеням. Засмажив я його особливим способом, над багаттям, як це робиться іноді у нас в Англії. З боків багаття я устромив у землю дві жердини, прикріпив між ними поперечну жердину, повісив на неї великий шматок м'яса і повертав його доти, доки він не засмажився. П'ятниця прийшов у захват від моєї вигадки, але задоволенню його не було меж, коли він спробував моєї печені. Найкрасномовнішим жестом він дав мені зрозуміти, як йому подобається ця страва, і нарешті сказав, що ніколи більше не стане їсти людського м'яса, чому я, звичайно, дуже зрадів. Наступного дня я посадив його за роботу, змусив молотити й віяти ячмінь, показавши спочатку, як це я роблю. Він незабаром зрозумів і став працювати дуже ретельно, особливо коли довідався, що це робиться для виготовлення зерна хліба. Я замісив при ньому тісто й спік хліб. Незабаром П'ятниця був цілком здатний замінити мене в цій роботі. Оскільки тепер я повинен годувати два роти замість одного, то мені необхідно було збільшити своє поле і сіяти більше зерна. Тому я вибрав велику ділянку землі і взявся її огороджувати. П'ятниця не тільки дуже ретельно, але й з видимим задоволенням допомагав мені в цій роботі. Я пояснив йому призначення її, сказавши, що це буде нове поле для хліба, тому що нас тепер двоє, і хліба треба вдвічі більше.
Його дуже зворушило те, що я так піклуюся про нього. Він усіляко намагався мені розтлумачити, що він розуміє, наскільки мені додалося роботи тепер, коли він зі мною, і що аби я йому дав роботу і вказував, що треба робити, а вже він не побоїться праці. Це був найщасливіший рік мого життя на острові. П'ятниця навчився досить пристойно говорити англійською мовою, він знав назви майже всіх предметів, які я міг запитати в нього, і всіх місць, куди я міг послати його. Він дуже любив розмовляти, тож знайшлася нарешті робота для мого язика, що стільки років був бездіяльним. Але крім задоволення, що мені давали наші бесіди, сама присутність цього хлопця була для мене постійним джерелом радості. До такої міри він припав мені до душі. З кожним днем мене все більше і більше зачаровували його чесність та душевність. Помалу я всім серцем прив'язався до нього, та й він зі свого боку так мене полюбив, як, я думаю, нікого не любив до цього. Якось мені здумалося дізнатися, чи не страждає він за батьківщиною, і чи не хочеться йому повернутися туди. Оскільки в той час він уже настільки вільно володів англійською мовою, що міг відповідати майже на всі мої питання, то я запитав його, чи перемагало коли-небудь у боях плем'я, до якого він належав. Він посміхнувся і відповів: «Так, так, ми завжди битися краще», тобто завжди б'ємося краще за інших, хотів він сказати.